Наталя Віталіївна, вчора виконали операцію, а сьогодні ви задоволена?
Так. Так, дуже, дуже.
І щ- <laughs> Задоволена і щаслива їдете додому, так?
Да, так, так.
Тільки з квитками проблема.
Уже чоловік купив.
Уже купив?
Купив.
Ну, він у вас молодець. Він вас про вас піклується.
Степан Степанович, дуже вам вдячна, що у вас золоті руки. Вашим батькам дуже задоволена, що вони виховали такого сина.
Дякую.
Ну, в мене слів немає. Дякую вам за все. Е, Гарний колектив у вас, гарне відношення, годують гарно.
А може хоч хтось один є поганий, щоб я приглядівся?
Ні, ні.
<laughs> Нема?
Е, Я бачила, нікого нема поганого.
Ну, я радий.
Всі гарні.
Дякую, дякую.
Гарно, привітно, віднош... відношення гарне, да і все.
Ну так, да, людське відношення дуже важливо.
Буду, буду рекомендувати всім, щоб тільки у цю клініку їхали.
Жму вашу руку. Дя- Дякую вам. А ви звідки до нас приїхали?
З Рівненщини.
З Рівненщини.
Так.
Ну, дякуємо, що ви обрали нашу клініку. Ми, це для нас дуже велике значення має.
Так.
Це означає, що ми на правильному шляху і робимо потрібну справу.
Да, да. Так. Я дуже задоволена, що я ну, до вас попала і все. Я скільки лікувалася, ну немає ноль результату. І все.
Ну, тепер знаєте, де є, де є результат.
А тепер знаю. Да, да, так.
<laughs> Дякуємо вам, дуже приємно.
Дякую і вам всім, всім, і колективу, усім передавайте від мене.
Спасибі. Передамо, дякую. Спасибі.
Дякуємо і вам.